А ти знав, що в Україні проживають диво звірі? Подивись на цього бузька. Він в метро приніс Маруську. Ну а слоник гарний хлоп, допоміг копать окоп. Цей бичок не дурачок, фейки всі додав в блочок. Ну а це не Лукашенко, це досі звірі Примаченко. Їх вона для нас створила, щоб робили добре діло. Тут вони всі проживали до ординської навали. Але звірі непрості, вони виживуть в огні, щоб на ворога ричати, що культуру став чіпати, не скорити Україну, бо усі ми диво звірі.